І давайте долучимо голову Національної асоціації поліграфологів України, експерта, поліграфолога Володимира Ведмідя. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Пане Володимире, знаємо, що в Україні все більше компаній вдаються до послуг поліграфологів. Перевірки на детекторі брехні захищають бізнес від витоків, махінацій, махінацій та зловживань. Ну і особливо це актуально для фінансових структур та служб безпеки, а також компаній з комерційною таємницею. Ну і найчастіше на поліграфі перевіряють топ-менеджмент, бухгалтерію, ейч ар, фахівців, ай ті-відділ, якщо є доступ до критичних даних. Якщо порівняти часи війни, роки війни і до воєнні роки, то наскільки збільшилося використання поліграфа і, можливо, є якісь підприємства чи компанії, в яких раніше взагалі навіть не задумувалися за поліграф, а тепер його активно використовують?
Хороше питання. Під час війни все зросло в геометричній прогресії. Запит на професію, яку, який ми констатуємо в Національній асоціації поліграфологів України, зріс в рази. Перша причина – звичайно, оборонна сфера. Підприємства військового напрямку, підприємства, які працюють для оборони, вони абсолютно зараз всіх співробітників, за малим виключенням, перевіряють з використанням поліграфа, а також діючих співробітників, тому що колабораціонізм, співпраця з ворогом, передача інформації ворогу або ж взагалі налаштування, ну, внутрішній от діалог з проросійськими людьми, це все є загрозами і ризиками. А тому б я сказав, що вдвічі, а може й втричі через війну зріс запит на поліграф. Крім того, ще до війни сформувалася, знаєте, така позитивна крива росту запиту на послуги з досліджень з використанням поліграфа. І вона, відповідно, продовжувалась. Але війна прискорила цей процес об'єктивно.
Пане Володимире, а хочу уточнити, відповідно, якщо більше став попит на, на такий сервіс, на таку послугу проходження поліграфу, відповідно, потрібно і спостерігати збільшення експертів-поліграфологів.
Угу.
Чи спостерігаємо ми відповідне збільшення в Україні та про яку кількість таких експертів йдеться на усю нашу державу?
Я оцінюю зараз взагалі кількість спеціалістів на ринку біля тисячі осіб, плюс-мінус. Якщо до війни це було сімсот-вісімсот, то за час війни це тисяча плюс. В Національній асоціації поліграфологів України є реєстр всіх поліграфологів, які працюють в Україні. Ну, майже всіх, скажімо так. Це сімдесят-вісімдесят відсотків.
Там можна подивитися, в якій галузі працює, в якому місті, як давно навчився поліграфолог, і таким чином сформувати для себе загальну картину. Є реєстр, а тому на нього можна покладатися. Але взагалі ми зараз проводимо навчання спеціалістів, проводимо групове навчання, індивідуальне, дистанційне. І що три місяці, кожного кварталу, будемо говорити так, готуємо двадцять-тридцять спеціалістів. Ось такий запит на ринку. І люди, які обирають цю професію, потім отримують і цікаву роботу, і достойну заробітну плату.
Володимир, а сама людина, яка хоче відповідно стати поліграфологом, вона теж проходить поліграф перед тим, як бути долученою до цієї професії? Бо тут цікавий аспект. Здається, люди, які все знають про цей апарат, про цю машину, яка виявляє брехню, напевно, знають, як її правильно
Угу.
Можливо, да, там використати антидепресанти.
обманути. Тобто тут можуть бути, знаєте, і такі цікаві ситуації.
Там. Мгм.
Дивіться, ви заклали в одне питання, мабуть, два питання. Перше, це чи проходять кандидати на навчання поліграф, а друге – способи протидії поліграфу, і вони притаманні не, не тільки ж цим кандидатам, а багатьом особам, які проходять поліграф. Перше, ми проводимо з кандидатами досить глибоку співбесіду. Є вікові обмеження щодо зарахування на наші курси поліграфологів НАПУ, є обмеження по попередній діяльності, мається на увазі, чи є належний досвід у людини, крім років, чи вона вже соціалізована, чи вона сформувалася як спеціаліст, оскільки молоду зелену людину, молоду зелену особу неможливо зробити якісним поліграфологом. Таким чином, після співбесіди я вже особисто приймаю рішення, чи варто її пропускати, скажімо так, це, можливо, грубе слово, через поліграф, але саме так ми говоримо. І якщо для цього підстави є, якщо в мене є бачення, що людина може співпрацювати з ворогом, є ознаки, хоча і незначні, того, що, можливо, є зацікавленість нездорова, ми її, звичайно, піддамо дослідженню з використанням поліграфа. Щодо протидії. Протидія зараз питання номер один, як під час навчання, так і під час роботи. Що мається на увазі? Під час навчання ми навчаємо, як виявляти протидію. Ви сказали антидепресанти – це один з видів протидії хімічної, медичної протидії. Є альфа-блокатори, є речовини, які притуплюють реагування, а які навпаки їх акумулюють і е, збільшують для того, щоб ну, зробити картину нечитабельною. Є медитативні способи, коли людина входить в транс, починає думати щось, починає відволікати фіз- свій фокус уваги на сторонні речі. А є звичайні примітивні фізичні способи протидії. Завдання собі болю, прикушування язика, в інтернеті всі бачать, щось собі голки там кудись вставляють в взуття або під сідниці, і починаються такі маніпуляції болем або якимись фізичними факторами. Ось ці всі способи протидії ми знаємо, і ми знаємо, як їх виявляти.
Досить часто мені задають питання, чи можливо обманути поліграф. Поліграф обманути неможливо, тому що це прилад, це інструмент металевий. Його обманути неможливо, він просто реєструє реакції. Якщо ми говоримо про введення в оману, то це, мабуть, поліграфолога. І від того, наскільки професійний поліграфолог, саме і залежить, чи вдасться респонденту його ввести в оману і чи ті способи протидії, які він обрав, будуть ефективними.
Я, як людина, яка кілька разів проходила в своєму житті поліграф, можу точно <laughs> підтвердити, що його обманути неможливо, тому що якщо у експерта виникають певні сумніви там по певним а, питанням, то тоді може бути повторний тест відповідно. Тому, пане Володимире, я хотіла уточнити такий момент стосовно виявлення зрадників. Чи застосовується у нас поліграф до колаборантів чи до людей, які звинувачуються в колабораціонізмі, до російських військовополонених, і чи застосовується поліграф до українців, які повертаються з полону?
Ну, це стандартна тема, подвійне вербування, вербування тих людей, які в полоні, вони проходять фільтрацію, з ними проводяться співбесіди. Почнемо з першого пункту. Зрадники. А скоріше люди, яких підозрюють у зрадництві або якісь факти підозри задокументовані в українських спецслужбах, які займаються виявленням зрадників, ес бе у, де бе ер, військова контррозвідка, є власні поліграфологи, є відділи поліграфологів. А тому, безумовно, ці особи проходять дослідження з використанням поліграфа. Скажу більше, багатьох з цих поліграфологів готували саме ми. Ми з ними співпрацюємо. І коли потужностей внутрішніх поліграфологів в спецслужбах не вистачає, вони звертаються до нас, як приватних поліграфологів, до Національної асоціації поліграфологів України, і ми у разі необхідності для спецслужб, для військових під час війни безкоштовно проводимо такі дослідження. І зараз, якщо мене чують військовослужбовці, спецпідрозділи, будь-хто, хто дотичний до війни, в тому числі правоохоронні органи, якщо ми говоримо про необхідність проведення досліджень, звертайтесь, ми їх проведемо безкоштовно. Потім, українці, які підозрюються, проходять, якщо є підозра. Тобто попали в поле зору спецслужб, військових правоохоронців, є всі підстави для проходження, і поліграфологи в цих спецслужбах є. Громадяни Росії те саме, якщо вони на території України, якщо є можливість їх протестувати, їх тестують. Звичайно, є фактор добровільної згоди на проведення дослідження з використанням поліграфа, і громадяни, виключно ті, які надали добровільну згоду, можуть це пройти. Відповідно, ось така ситуація зараз в Україні.
Пане Володимире, хочу ще уточнити цікавий момент. Подумала про тих людей, які, відповідно, за паспортом є громадянами Росії, але живуть на території нашої держави, там, може, навіть і десятиліттями. І кажучи про аспект того, що вони хочуть отримати українське громадянство, можливо, для них це стає станом на зараз, на цей день гостри-, гострим таким питанням, вони подають документи.
Угу.
Це неможливо, нема куди документи подати.
Чи є
У нас не працює посольство Росії. Їм просто фізично немає куди подати документи. Знаю, тому що в мене дуже хороший мій знайомий стикнувся з цією проблемою, на жаль, особисто.
Але чи є саме ця категорія а, жителів України а, тією, яка підпадає, ймовірно, під проходження поліграфу у разі, якщо з'явиться, наприклад, ця можливість отримати, відповідно, наше громадянство, громадянство України?
За саме цим критерієм, це не є обов'язковим критерієм, наскільки мені відомо, для проходження поліграфа. Поліграф проходять виключно у разі, коли є підозри, ознаки колабораціонізму або співпраці. Щодо набуття громадянства, досить тонке питання, і я не є експертом тих критеріїв, які проходять люди для отримання українського громадянства. А тому, на мою думку, поки що це не є безумовною підставою.
Пане Володимире, у нас війна рано чи пізно закінчиться. На вашу думку, наскільки буде затребуваною професія поліграфолога після закінчення війни?
Я вже бачу ці тенденції, і вони для росту професії абсолютно зараз фундаментальні. В чому суть? Професія формується, йде формування професії. І це формування, воно почалося в сімнадцятому-вісімнадцятому році і йшло таким от поступово, як кажуть статисти, в арифметичній прогресії. А от зараз це геометрична галопоподібна тенденція, коли ріст кількості поліграфологів зашкалює, тому що є запит. Логічне питання, а чи не зникне запит після закінчення війни? Ні, він не зникне, тому що приватний сектор перехопить всіх тих поліграфологів, які зараз працюють в оборонній сфері. В приватному секторі зараз є така кількість запиту на спеціалістів, яку ми не можемо задовольнити. І компанії навіть сплачують нам для того, щоб ми їм готували поліграфологів. Не люди за себе платять, а компанії. А тому буде незабаром два, три, чотири роки законодавство, якого ще немає, бо кожна професія, коли вона розростається, потребує певного регулювання. І я впевнений, що буде суспільний запит, політична воля на створення нових законопроєктів, і все буде регулюватись як в адвокатурі, як в нотаріаті, або ж подібно до цих професій. Тому, якщо ви вагаєтесь і хочете знайти цікаву, класну професію, яка буде затребувана ще надовго, а може й назавжди, я сподіваюся, то це про поліграф і про поліграфологів.
І водночас наостанок ще хочу перепитати з приводу приватного сектора і залучення такої професії, як поліграфолог, для тих людей, які хочуть влаштуватися на певні посади. Наскільки станом зараз саме в приватному секторі це розповсюджена історія щодо проходження поліграфу? Та, відповідно, чи є, ймовірно, якісь ну, від вас лайфхаки, як зрозуміти, що питання, які ставлять на поліграфі, насправді не мають бути взагалі озвучені? Це щось, що переходить межі дозволеного і взагалі от рамок проведення поліграфу.
Приватний сектор. В приватному секторі зараз основні запити від фінансових установ, банківської сфери, торгових мереж, а також компаній, які працюють в сфері ай ті-бізнесу. Що, які головні ризики? Перше – витік інформації, передача інформації конкурентам, витік інформації про те способи заробітку, про ноу-хау і про якісь елементи бізнесу, які є конфіденційною та комерційною таємницею. Тобто я спостерігаю тенденції, коли інформація стає ціннішою за матеріальні блага, за матеріальні ресурси. Потім підприємницька бізнесова корупція. Ми звикли до того, що корупція може бути виключно в державному секторі, але це не так. Відкати постійно відбуваються в комерційному секторі. Закупівельники, наприклад, в Епіцентрі, закупівельники в торгових мережах отримують грандіозні відкати, коли якісь продукти, якісь товари попадають на полиці. І власники це знають, вони цьому протидіють. Але корупція є корупція. Ті чи інші постачальники їй сприяють і починають купувати співробітників, які відповідають за закупівлі, для того, щоб саме обрали їх. І от співробітник, яка от цікава, цікавий фактор, співробітники, які працюють з закупівельниками в великих мережах, вони ж теж не дурні. Вони бачать тенденції на ринку, ціну на ринку і закуповують по саме цій ціні. Але забувають, що це гуртові закупівлі. І коли ти закуповуєш на мільйони гривень, то завжди є знижка двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Вони ж застосовують знижку п'ять відсотків, а решту п'ятнадцять-двадцять відсотків кладуть собі в карман або ділять наполовину з постачальником. Це одна з таких самих примітивних схем. І таких ситуацій море. Знову ж таки, друга частина питання. В нашій добровільній згоді, яку ми надаємо кожному респонденту перед початком проходження дослідження, є чіткий перелік критеріїв, за якими ви не можете проходити дослідження. Це стан здоров'я і види захворювань. Він читає респондент це. І якщо бачить, що в нього одне з цих захворювань є, він відповідно говорить, що в мене є, я не можу. А ми вже потім перевіряємо, чи є довідки лікаря або ж відсилаємо його на обстеження. Крім того, в цій добровільній згоді вказується, які моменти досліджуватись не будуть. Саме політичні погляди, релігійні погляди, сексуальні якісь теж погляди, сексуальні моменти, які є особистими і які абсолютно не підлягають дослідженню. Етичні моменти. Знову ж таки, людина, коли вона бачить, що питання е, стосується тієї сфери, на яку вона не хотіла відповідати, е, порушує її етичні норми, моралі або є, як кажуть, поза тим е, обсягом, на який вона б хотіла відповідати, ми завжди говоримо респонденту, що в нього є відповідь «не знаю». Якщо вам здається, що цим питанням ми ображаємо вашу честь, гідність або таким чином відбувається розголошення вашої якоїсь сімейної таємниці, вашої персональної інформації, яку б ви не хотіли розголошувати, ви відповідаєте «не знаю». Для нас є це тим тригером, коли респондент відповідає «не знаю», що щось йде не так. А тому дотримання прав респондента при проведенні дослідження є нашим пріоритетом номер один. І в кінці дослідження я завжди запитую респондентів, чи є у вас будь-які зауваження, доповнення, скарги щодо проведеного тесту. І вже потім слухаю респондента, чи є такі.
Пане Володимире, дякуємо вам за таку цікаву дискусію, зокрема за те, що ви нам привідкли, привідкрили завісу такої професії, як поліграфолог, бо ми насправді достатньо мало про неї знаємо, і такі деталі є дійсно надзвичайно цікавими. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був Володимир Ведмідь, голова Національної асоціації поліграфологів України, експерт-поліграфолог.
Дякуємо вам.